Всім привіт! З вами клуб Хвостики, і ми хочемо вам показати, що шукає сім'ю ось такий хлопчик. Хлопчик від батьків, які майже чистокровні вівчарки, тобто він буде класним, великим другом та охоронцем. Ми назвали його Альф. А Альфу всього півтора місяці, він ще дуже крихітний. А Альфа ми вже обробили, він чекає на свою першу вакцину і чекає на свою сім'ю. Альфу дуже потрібна сім'я, як і всім його братикам та сестричкам. І найшвидше, щоб вони росли в безпеці, в любові, в турботі. А, звичайно, Альф виросте крупненьким, тому шукаємо сім'ю, яка хотіла саме гарного великого собакена. Альф дуже дружній, а ми навіть не уявляємо, який він буде красунчик, коли в нього встануть вушка. Це буде справжній такий вівчар, крупненький, як його батько. Ми бачили його батьків, вони дуже круті, великі, класні такі. Тому, будь ласочка, зверніть увагу, якщо ви шукали друга, є ось такі маленькі гарнючі цуценятка. Хлопчики всього два. Альф і ще один братик, інші всі дівчатка. Тому швиденько налітайте, забирайте Альфа в сім'ю або багато-багато-багато репостів зробіть, які допоможуть знайти йому дім.